Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Малята, а ви можете мені відповісти на одне питання? Ледачі ви, дітки, чи ні, як ви вважаєте? Я впевнена, що ні. Я сьогодні вам пропоную, дітки, послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Ледача подушка».
Маленькій Яринці треба рано-рано вставати та йти до дитячого садка. А не хочеться, ой, як же не хочеться. Ось увечері і питає Яринка дідуся. І чого це я рано не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьмі її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. А зараз давайте попрацюємо над казкою. Запитання за змістом казки. Ви були уважними? Як Яринка прокидається вранці? Так, їй дуже тяжко вставати. Куди треба йти Яринці вранці? Вірно, до дитячого садочка. До кого ввечері дівчинка звернулася із запитанням? До дідуся. Кого дідусь назвав винним у лінощах Яринки? Вірно, подушку. Що порадив дідусь онучці? Щоб вона її винесла на свіже повітря і добряче вибила її. Так, дітки, дякую вам за допомогу. Я сподіваюсь, ви все зрозуміли. Я вам пропоную послухати ще раз казочку. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати та йти до дитячого садка. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері Яринка і питає дідуся. І чого це я рано ніяк не прокинуся? Та це ж подушка в тебе ледача, відповів дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьмі її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. Дітки, я сподіваюся, що ви обов'язково ще повторите цю казочку вдома. До нових зустрічей!